До школи з букетом хвороб. Для чотирикласниці Діани Ковальчук похід до школи – справжнє випробовування. У дівчинки захворювання головного мозку, проопероване серце. З таким діагнозом вона змушена ходити до школи та навчатися зі здоровими однолітками. Мати школярки нарікає, в індивідуальному навчанні в районі відмовили. Тим часом дитина через постійні болячки майже не відвідує школу та дуже відстала у навчанні.
Десятирічна Діана Ковальчук з Коломийщини хворіє від самого народження. У дитинстві перенесла 3 операції. Мати дівчинки пригадує, до 5 років майже не покидала стін лікарень.
Є гідроцефалія, є функціонуюче овальне вікно, яке робили у Львові на серце. У рік після шунтування і у рік після серця робили дві пахові грижі.
Через слабке здоров'я Діана майже не відвідує школу, постійно хворіє. Сама не проти вчитись серед однокласників, однак кожний похід на уроки для неї справжнє випробування.
Дуже важко. І ще й на плечах така важка сумка. У мене аж такого кишкової сумці нема, але важко ходити. Коли приходжу додому, я дуже сильно перевтомлена. Мене дуже голова болить сильно, мене все болить.
Перші 2 класи дівчинка займалась індивідуально, а з третього вчиться разом із своїми однолітками у школі. Мама пояснює, у районі відмовили, списали, що нема на це коштів.
Того року я пішла проходити медогляд. Хотіла на індивідуальне. Сказали мені в Коломиї. Зробили так, що діти, які можуть себе обслуговувати, які ходять, індивідуальне не видають.
Нині Діана не може похвалитись успіхами у навчанні. За 2 роки науки дівчина майже забула, як читати та заново вчить букви.
Я просто йду до школи, просто сижу там, все, слухаю, я нічого не роблю. Просто сижу і все.
Ну, що я можу їй вдома пояснити? Ну що, заставлю її писати, заставлю то, що ти знаєш. Заставляю її букви вчити, складати їх докупи.
У департаменті освіти розповідають, хворі діти, яких ще називають з особливими освітніми потребами, можуть навчитися двома способами – індивідуальним або ж інклюзивним. Останній варіант передбачає 3 кроки – організувати навчальний процес, спеціально обладнати класи та ввести посаду асистента вчителя, який мав би займатися під час уроку з хворою дитиною. До речі, на Прикарпатті майже 7 тисяч школярів, які потребують особливого підходу, і лише 14 із них навчаються інклюзивно.
Основна проблема, звичайно, це кошти і оплата праці асистента.
У сільській школі, до якої ходить Діана Ковальчук, про її проблеми добре знають, але на запитання, як бути далі, розводять руками.
Дитина дійсно хворіє і практично не відвідує школу. Мама, я розумію маму, вона каже, вона хвора, вона не може йти хвора, не може йти, ну, а матеріал йде вперед. Я звернувся у відповідні органи, як бути з цим питанням.
Крім того, кажуть, інклюзивна освіта для них нова. Відтак педагоги не готові до такої форми навчання.
Школа в селі не може це зробити, тому що передбачено інклюзивним навчанням введення Посади вчителя-дефектолога, вчителя, який може допомогти кожній конкретній дитині.
Запропонувати індивідуальне теж не можуть, для цього немає відповідного висновку медичної комісії.
Раніше вона навчалася на індивідуальному навчанні, і тут було простіше. Хоча там теж була проблема, бо мама, як виявилося, хвора на хворобу, яку не можна відвідувати вдома.
Тим часом мама Діани у відчаї, каже, просить небагато, щоб її дитину бодай навчили писати та читати.
Математику читати і букви, щоб вона знала, щоб вона вміла слово прочитати. З неї більше нічого не може треба. Їй не треба тих німецької, їй не треба тої фізкультури.
У сільській школі кажуть, остаточне слово можуть сказати у медкомісії, яка має надати свої висновки та визначити, яким чином навчатись далі хворій Діані.